Всім привіт, я Анюта, книжкова дегустаторка, і на цьому каналі ми говоримо про книги. Сьогодні темою мого відео стануть маленькі видавництва, а саме, що вартісного можна здибати в їхньому асортименті і чим класно можна поповнити свою домашню бібліотеку. Взагалі я закликаю проявити цікавість та підтримувати маленькі українські видавництва, тому що вони не мають, на жаль, таких потужностей та фінансів, аби конкурувати з нашими книжковими гігантами. І як показує практика, особисто мій досвід, скільки книг маленьких видавництв я не брала до рук, то це завжди були б четвірки або п'ятірки, і взагалі маленькі видавництва дуже роблять якісно і стараються саме на позитивні враження, а не на кількість. Що ж, не буду дуже довго лити воду, пропоную переходити до списку. Він у мене вийшов доволі великий, але я сумніваюся, що в мене все влізло в одне відео, тому якщо вам дуже сильно сподобається, ставте вподобайку, пишіть коментар, і з часом я зніму другу, а можливо навіть третю частину. Почати я хочу з доволі вузьконаправленого жанрового видавництва, це видавництво «Контур». І вони видають саме філософію, класику і сучасну українською мовою. Я читала від них лише «Чому існує світ» Джима Голта. Це, до речі, єдина книжка в всіх моїх рекомендаціях і пошуках, які будуть в цьому відео, яку я читала. Тому я ділюся своїми знахідками, які є моїми бажанками з вами. Не тим, що я прочитала, скажу відразу, щоб ви не думали, що я вас там десь обманюю. «Чому існує світ», до речі, я вам раджу, тому що рано чи пізно всі ми доходимо до тої стадії, коли нас турбує питання буття і чому я є, а не є ніщо. І ця книга дуже доволі класно розповідає про всі концепції, які відомі на даний момент простою мовою. Вона ще побудована як своєрідний такий детективчик. Автор вів розмову протягом 20 років з просто головними філософами буття. Знаєте, друга назва цієї книжки «Екзистенційний детектив», і вона просто ідеально це описує. Також тут можна зустріти ще розмови з Джоном Апдайком, з Роджером Пенроуз, Девідом Дойчем, можливо, ви чули ці імена, дуже культові і важливі імена в науці, і не тільки. Якщо ви турбуєтеся, що це буде дуже заважко для вас, я вам хочу сказати, що я людина, яка ненавиділа філософію в університеті і просто закрила її з горем пополам, я читала з неймовірним захопленням, тому що автор, науковець Джим Голт розповідає про всі відомі концепції дуже простою і легкою мовою, на якихось таких неймовірно простих і навіть смішних прикладах. До речі, в цій книжці є українець, який також вніс величезний вклад в питання, чому є щось, а не ніщо. І якщо хочете дізнатися, то читайте, дуже класно. В цілому, щоб ви розуміли, ось скільки в мене там наліпок, і по яким я потім ще гуглила певні питання. Наступна книга, на яку варто звернути увагу, яка є в моїх бажанках, це «Химерне та моторошне» Марк Фішер. Науковець розглядає поняття химерного та моторошного крізь призму літератури і взагалі такого субкультурного поняття, тому що химерне і моторошне в нашому сприйнятті є доволі схожим, але насправді це два різних значення з різними патернами і тому подібним. Взагалі мені дуже цікаво, тому що тут будуть наводитись приклади з літератури саме книг Герберта Уеллса, Лавкрафта, Дафни Дю Мор'є та Маргарет Етвуд, ну і багатьох інших, а також тут будуть фільми Стенлі Кубрика та Крістофера Нолана. Мені здається, це буде дуже цікаве читання, і я справді хотіла б познайомитися. І якщо ви любите взагалі жанр горорів і жахів в літературі, то мені здається, це дослідження буде цікавим також для вас. Ще одна книга від них, точніше, невеличке есе, яке досі не вийшло. Це воно на передзамовленні, здається, чи воно затримується, я точно не пам'ятаю. Це «Символізм, його значення та дії» Альфреда Норта Вадгейда. Перепрошую, якщо неправильно сказала ім'я автора, бо доволі тяжке. Це справді невеличке есе біля 150 сторінок, здається, про символізм, символи, знаки, які впливають на нас, внутрішній світ і взагалі сприйняття навколишнього світу та людей, якихось подій і причини, які цьому передували. В цілому про символи та знаки, як вони формують нашу реальність, наше сприйняття та культуру. Особливо корисно буде тим, хто бореться із своїми старшими родичами на їхні прикмети і забобони, <laughs> або сам має магічне мислення. Ну, остання книга, яка є цікавою для мене, і сподіваюся, вона цікава для вас, це «Стерти задоволення» Катрін Малаву. Це взагалі про значення і символізм жіночого задоволення та клітора в літературі, поп-культурі, історії, яке з часом затирали. Саме жіноче задоволення. Взагалі, по відгуках говорять, що стиль написання є доволі таким суровим, строгим, але легким, без складнощів. Це читання для тих, хто цікавиться темами гендеру, влади та сексуальності. Нагадаю, що всі ці книги є жанру філософії, тому якщо ви боїтеся приступитися або маєте моральні травми, як і я з університету з філософії, то, можливо, вам треба ще подумати. Але я прочитала «Чому існує світ», і це дуже крута річ, справді. Тому я планую купувати далі книги цього видавництва і раджу вам то зробити, якщо вам цікаві такі жанри та напрямки. Наступне видавництво, про яке я розповім, це видавництво «Грушка», видавництво художньої та мемуарів, біографії довкола таких екзистенційних питань, творів. І перша книга, точніше трилогія, яку я хочу порадити, до якої варто приглянутися, як на мене, це Копенгагенська трилогія Туве Дітлевсен, яку я дуже сильно хочу. Вона складається з трьох книг, як зрозуміло з трилогії, це дитинство, юність та заміжжя.
Взагалі, в свій час ці книги не знайшли свого читача і не набули такого великого розголосу, як в кінці, як на початку 90-х минулого століття, коли почали набирати обороти теми жіночого досвіду, психічного здоров'я та взагалі автобіографій. Якраз на хвилі зі Сільвією Плат та тому подібними, тому що справді під скляним ковпаком дуже схоже чимось до трилогії, як то кажуть, в відгуках, і взагалі пожанрово. Трішки про авторку розповім. Як зрозуміло із назв книг, кожна книга буде присвячена одній із епох періодів життя авторки. Взагалі, якщо говорити про авторку, то вона народилася між двома світовими війнами, зростала в бідній сім'ї. Вона 4 рази виходила заміж, але щоразу відчувала себе неймовірно самотньою, попри те, що в неї було 3 дітей та тисячі шанувальників. І взагалі вона одна із перших почала писати правду про те, як велося жінці і як вона себе почувала в тогочасному суспільстві, від чого, можливо, я вважаю, тоді це не було такого великого розголосу її книжки. Авторка почала писати якраз на зачатку феміністичного руху та сексуальної революції, тому її твори доволі відверті та болісні. І, можливо, саме через це не знайшли свого читача тоді, бо, на жаль, тоді ніхто не хотів чути правду, таку гірку правду, і лише на хвилі 90-х, коли ці теми почали підніматися в суспільстві, книги стали популярними. Тому я вважаю, що до неї потрібно привернутися, особливо якщо ви збираєте в книги феміністичного напрямку та книги про сильних жінок, як я. Також ще одна авторка цього видавництва, до якої варто приглянутися, це Олівія Ленг і її «Крудо та тіло кожного». Взагалі книги цієї авторки варто сприймати як біографічні, але там є домішки критики на якісь відомі твори та постаті. Також вони йдуть через призму власної ерудиції та якихось догадок. Це такі своєрідні роздуми про все на світі, але в рамках певної теми, зважаючи на книгу. Якщо в декілька словах, то «Крудо» у нас про письменницю, в якої в житті все раптово починає змінюватися та розламуватися на шматки. Це про тривогу та про те, що життя нестабільне. Це про те, до чого це все може призводити і на що ми можемо впливати. Ну а тіло кожного, книга про свободу, це у нас авторка роздумує про те, на що здатне наше тіло, про нашу сексуальність, расу, хвороби і все, що на цьому пов'язане. Тому, якщо вам цікаві ці теми, бо цікаві ці книги, то обов'язково до них пригляніться та підтримуйте Грушку. Аби не відходити від Олівії Ленг далеко, розповім про видавництво «Крапки», видавництво художньої довкола біографічної літератури і їхню книжку «Місто самоти» Олівії Ленг. Взагалі, «Місто самоти» є найвідомішим твором Олівії Ленг. Це своєрідний симбіоз мемуарів, біографії, критики та погляду на життя, трошки навіть філософії, тому що в цій книзі Олівія Ленг роздумує над самотністю як таким розумінням. Вона звертається до відомих митців, які вже пішли в небуття. Це в нас Енді Воргол, Генрі Доджер, Девід Войнарович. Ну і взагалі роздумує про людей, які є самотніми як такі. Окрім цього, окрема увага в цій книзі є мистецтву, саме, можливо, навіть критики певним виробам, які вплинули на поняття самотності впродовж історії. А ще мені дуже подобається назва видавництва «Крапки». Таке своєрідний підтекст, що кожна історія обов'язково закінчиться. І наступне видавництво у нас «Бімба», це видавництво східної літератури, і перший автор, про якого я розповім, точніше книга, і автор, <laughs> окей, трішки заплуталася, як будувати речення. Це Дадзай Осаму, мені здається, він не потребує зайвих представлень, і його «Бракована людина». Це книга про Обу Йодо, можна вважати, що це своєрідне альтер-его автора, та його втечу від соціуму. Це своєрідні такі роздуми про те, що є людина і що є суспільство, а що є вони в цілому. Мені здається, це буде доволі специфічне читання, але це якесь трішечки в сторону філософії, тому якщо ви любите Дадзая Осаму або подібні теми в книгах, то це ваше. Мені здається, вам сподобається. І ще одна книга, яка цікава в їхньому асортименті, це «Незабутні люди» Кунікіда Доло. Це збірка оповідань про п'ятьох людей, які зустрічалися на тернистому мистецькому шляху самого автора, про те, як вони вплинули на нього і як її сподвигли до певних роздумів. І я оце коли читала опис, воно мені щось нагадувало, не могла згадати, що воно мені нагадувало. Мені здається, щось подібне читала, але що саме я досі не можу згадати. Обидві книги, як на мене, дуже цікаві, тому якщо ви бажаєте ознайомитися з східноазійською літературою, то вам на сайт Бімби. Ще одне видавництво, про яке я хочу розповісти, це видавництво 333. Я читала в них і «Порву буття сукно», але наразі мова буде зараз йти не про цю книжку, а про «Фронтмени», антологія мілітарної поезії. Як на мене, це дуже важлива книжка, тому що це збірка поезії 33 службовців і 3 військовослужбовець, в яких вони виклали свої переживання та втрати на російсько-українській війні. Не знаю, як для вас, для мене поезія є своєрідною рефлексією, яка допомагає пережити певні емоції та страхи, які сидять глибоко в тобі, про які ти навіть можеш не здогадуватись. Тому я вважаю, що ця книжка повинна бути в кожній бібліотеці, бо вона допоможе справитися зі своїми хвилюваннями та емоціями. Обов'язково пригляніться до цієї збірки. Ще одне видавництво, яке є молодим, але набирає дуже швидко обороти, це у нас Стретович. Ви можете знати це видавництво за книгою «Як читати класиків» Ростислава Семківа. Але зараз я буду говорити не про неї, а про книгу «Ми знайдемо свого Марселя» Інни Мірошниченко. Це взагалі видавництво нонфіка та літературу, довкола літературознавчої такої літератури та, можливо, навіть трішечки в бізнес літератури. І «Ми знайдемо свого Марселя» – це досвід авторки про усиновлення дітей в Україні, про те, чому не повинно бути дитячих будинків в нашій країні. І взагалі цей довгий шлях пакетом документів з всіма аналізами та перевірками, аби усиновити дитину, прийняти в свою сім'ю. Навіть якщо ви не плануєте в майбутньому усиновляти дитину, я вважаю, що цю книжку варто прочитати, аби розуміти, скільки важким інколи буває шлях до певної цілі та мети. Ну і, звісно, якщо ви справді задумаєтесь над такою подібною ідеєю, то вона вам стане якимсь своєрідним посібником, до чого готуватися та який пакет документів потрібно. Хоча по відгуках це більш емоційна така річ, яка показує всі аспекти прийняття дитини в сім'ю. І ще одне файне видавництво, останнє на сьогодні, це видавництво «Компас», яке спеціалізується на латиноамериканській літературі. І перша книга, про яку хочу розповісти, це Маріо Бенедетті «Кохання жінки та життя». Це збірка про любов у всіх її проявах, сильну, незалежну, щиру, можливо, навіть брехливу. Також вона про людину, сильну та крихку. Взагалі автор є найвідомішим уругвайським письменником 80-х років минулого століття, і його твори перекладені десятками мовами по всьому світу. І ще одна книга від цього видавництва – це Педро Парамо Хуан Рульфо. Це єдиний твір автора, написаний в магічному реалізмі, про події, які відбуваються в маленькому містечку, де ж стираються межі між живим і неживим. Тут багато алюзій, посилань та підтекстів. Цей твір входить до особистої бібліотеки Борхеса, який писав, що ця історія зробила вплив на всю латиноамериканську літературу. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, я відкрила вам якісь нові імена та видавництва. Я сподіваюся, що ви підете їх зараз досліджувати та підтримувати. Дякую, що були зі мною, що подивилися це відео. Буду просити у вас вподобайку, буду просити у вас коментар, можливо, поділитися якимось також класним видавництвом, про яке не чула я, або я не знайшла. Взагалі поділіться вашими фаворитами серед маленьких видавництв. Підписуйтесь на інші соцмережі, особливо в Телеграмі, там найактивніше, та дегустуйте книжки. Всім па-па!